Експозиційний центр, крім всього іншого, повинен ще, мені так здається, займатися і пропагандою державницької традиції, української державницької традиції на місцевому матеріалі. Матеріалу справді тут багато. І от якраз, якщо ми говоримо про цю проблему, то з одного боку, з одного боку ця проблема якось повинна вирішуватися, з іншого боку, є і великий спротив, особливо серед старшого покоління, людей, які не прийняли якось Україну, українську державність, особливо серед тих політичних еліт, які зав'язані на русоцентричному, скажімо так, способі бачення українських реалій. І зрозуміло, що експозиційний центр повинен виконувати цю функцію, функцію донесення цінності українських визвольних змагань, особливо знову для молодого покоління. Це перше. Друге, власне, що я хотів би на чому зупинитися, це на тому, що е, такий експозиційний центр, він, ясно, є складовою того, що називається історична політика або політика історичної пам'яті нації. Власне, він обов'язково є і подібні, скажімо так, музеї, центри, якісь інші установи є важливою складовою цієї самої історичної політики, і, власне, вони і покликані формувати певний тип колективної ідентичності, яку ми називаємо ідентичністю української політичної нації. І, власне, у цьому теж цінність центру я вбачаю. Ну, крім того, звичайно, ми ще обов'язково повинні говорити, що, е, власне, ті еліти, які прийшли до політичної влади зараз в Україні і які мають якусь соціальну базу, вони, власне, ще раз наголошую, в основному спрямовані, ну, скажімо так, не, не на пропаганду, не на відтворення і не на концентрацію уваги на всьому українському. Все-таки вони представляють інший тип мислення, або совєтський, або український, ну, переважно, звичайно, я говорю про тип саме, скажімо так, різні люди бувають і в партії регіонів. Але в цілому, в цілому, якщо ми говоримо, якісь, називаємо якісь типологічні характеристики, то, то, це, то це саме так. І зрозуміло, що хочемо, то чи не хочемо, але, ну, скажімо так, еліти, які дорвалися до влади і йдуть проти самої природи цієї влади, української природи влади, так це, це не природньо, так воно не може бути, але в наших умовах так є. І тому експозиційний центр, мені здається, покликаний у деякій мірі відіграти і ту роль, і виконувати ті функції, які повинні виконувати держава. Дякую за увагу.
Я вважаю, що створення подібного українського експозиційного центру у Сумах є для нас зараз просто надзвичайно важливим. Ну, це одне з найважливіших для нас завдань, тому що, ви знаєте, наша молодь є нашим майбутнім, вона є творцем майбутнього держави, вона є творцем тієї держави, яка буде в майбутньому. І, відповідно, можна замислитися, яка може бути держава, якщо зараз молоде покоління виховується на якихось західних традиціях, на американських фільмах, на американських іграшках, різноманітних мультфільмах. Звичайно, яка може бути у нас нація, якщо молоде покоління не знає наших героїв, не знає нашої історії, Досить зараз достатньо підійти до будь-якого хлопчика чи дівчинки і запитати в неї, хто такий Котигорошко. Вона зараз вже, мабуть, не відповість, <laughs> хто це такий, тому що наші діти, наша молодь, вона не знає нашої історії. І тому створення такого експозиційного центру вкрай важливе саме для молоді. Воно, цей центр повинен бути направлений на молодь, на висвітлення справжньої історії, не споплюженої сучасною владою історії України, тому що навіть ті люди, котрі дійсно цікавляться історією, вони хочуть її знати, але, наприклад, звичайні діти, звичайні школяри або звичайні студенти, вони знають історію України з того, що подає нам та влада, яка сьогодні є. Відповідно, <clears throat> ця влада не хоче нам показувати справжньої історії України, тому що вона надзвичайно боїться, що молода нація, яка повстане з наших, нашої молоді, вона буде знати свою історію, вона буде знати своїх героїв, свою звитягу. Адже е, коли <clears throat> людина знає свою історію, українець знає свою історію, він знає про подвиги козаків, про подвиги героїв національно-визвольної боротьби усіх історичних часів. Людина відчуває в собі піднесення і відчуває те, що в її жилах тече кров справжнього воїна, а не просто якоїсь сірої маси. І ви знаєте, одного разу я почув дуже таку цікаву фразу, яка, нам, для мою думку, вона є дійсно такою, що націю творять історики і творить націю історія. І я вважаю, що це дійсно є так, тому що без нашої історії, без, то, без спогадів про наше минуле ми не зможемо побудувати нашу цю квітучу націю і нашу державу. Відповідно, цей експозиційний центр повинен стати е, таким осередком, де зародиться нова, нове молоде покоління національно-визвольних борців сучасних, національно-визвольних борців інформаційного фронту, можна так сказати, які будуть е, словом, історією, знаннями відстоювати та боронити інтереси держави і будувати цю нову державу. Тому я вважаю, що цей центр е, край необхідний нам усім, і ми будемо працювати на те, щоб цей центр з'явився у Сумах, і ми передамо цю естафету іншим містам, щоб е, подібні центри були у інших містах. Ми повинні сьогодні стати прикладом для інших областей, для інших міст, де також повинні бути такі центри. Дякую.
Ви знаєте, як лікар за першою вищою освітою, я можу сказати вам, що людина, яка втратила пам'ять, справляє гнітюче враження. Вона не знає, хто він, хто вона, куди вона йде, звідки прийшла, плутає кухню з спальнею. А як юрист за другою освітою, я можу сказати, що таке саме гнітюче враження справляє і Населення і громада, яка втрачає свою історичну пам'ять. Народ, який не знає, звідки він прийшов, він не знає, куди йому йти, з ким, де його вороги, де його друзі, як сприймати цю дійсність. Навіть близька наша історія, не кажучи вже про далеку, як ми зараз бачимо, значною мірою сфальсифікована, оскільки ми перебували в чужому, фактично імперському інформаційному полі Московської імперії, і відродження історичної справедливості як давнини, так і сучасної, до речі, історичної справедливості і дійсної історичної правди є дуже нагальним завданням. І правильно тут казали, що нам, як Сумщині, є чим гордитися і в історичній перспективі. Принагідно нагадую, що першого січня дві тисячі чотирнадцятого року буде сто десята річниця дня народження видатного композитора Адамцевича, автора козацького маршу, я вважаю, другої після гімну такого високого піднесення маршу нашої національної, підносить нашу національну свідомість. Є у нас і в сучасному державотворенні Сумам чим гордитись. Зокрема, я можу сказати, як депутат тих скликань, що саме Сумська міська рада виступила з ініціативою створення Асоціації демократичних міст України. Тут зародилося кілька рішень, були прийняті Сумською міською радою кілька рішень, які потім через цю асоці... через цю асоціацію були розповсюджені. Ми тут підняли національний прапор, назвавши його національним ще до проголошення України, ще, і це зіграло суттєву роль, показало на початковому етапі при проголошенні України, коли застосовувався лозунг, що Галичина відділяється, Україна розколюється, от, то підняття національного прапора тут у Сумах на Слобожанщині, так як вона сприймалась тоді, зіграла, я вважаю, дуже знакову роль, показавши, що Україна єдина. А історична правда важлива ще й не тільки вона торкається давнини, але й сучасна. Вже на третій рік після святкування, після проголошення України, на святкування цієї події не були запрошені ті, хто приймав рішення про прапор, а святкували якраз уже ті, хто голосував проти. От. І це також створення такого центру, де б фіксувалося, накопичувалося інформація про сучасні події, історична інформація про події минувщини, вона поверне і буде сприяти поверненню нашому народу пам'яті і молоді, і людям більш зрілого віку, яким також часом, яких, яким також часом замість дійсних, дійсних спогадів про події в голові знаходяться міфи, створені інформаційним впливом, часто чуждим. Тому я всіляко підтримую створення такого центру. У формі українського дому він буде, чи це буде, як він буде вже організаційно, слід подумати, але я вважаю, що нагальна дуже необхідність в його створенні.
За результатами цього круглого столу буде підготовлено звернення до голови обласної державної адміністрації Юрія Чмиря, голови обласної ради Михайленка, голови Сумської, Сумського міського голови Геннадія Мінаєва, народних депутатів Ігоря Мірошниченка і Олега Медуниці. Дякую, що прийшли. Дякую за увагу.